У Шевченківському районному суді Львова, де слухається справа про вбивство мовознавиці та професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон, новий мовний скандал. І знову його винуватцем став адвокат обвинувачуваного у вбивстві Юрій Немировський. Цього разу він під час перерви говорив російською з матір'ю обвинувачуваного, а потім так само російською спілкувався телефоном. Це викликало обурення у доньки загиблої Софії Особи. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати, де вашу географію. Напишіть також, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. За нагоди також підпишіться на мій новий канал «Вечірніх розмов», де є ще більше цікавих інтерв'ю. Посилання в описі до цього відео. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снігирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, яка потребує понад сто тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Власне, це вже другий мовний скандал в ході цього судового марафону. Під час одного з попередніх засідань адвокат Немировський, який, вочевидь, в житті є російськомовним, не зумів підібрати український переклад якогось із російських слів, після чого був вимушений довго вибачатись за недосконале знання української. Тепер же з'ясувалось, що й поза межами власне судового засідання він також воліє спілкуватись російською, не покидаючи меж судової зали. Хоча тут виникає питання, чому раніше він міг спілкуватись з матір'ю обвинуваченого українською, а саме в цей момент у нього виникла потреба поговорити саме російською. Та сама історія із телефонним дзвінком. Не готовий стверджувати на сто відсотків, однак це схоже на спробу невеликої провокації. Особливо з врахуванням напруженої ситуації в самому суді та навколо нього. Вочевидь, ця поведінка йому легко проходить в інших судових засіданнях. А тут Софія Особа намагається у всьому поводитись так, якби це робила її мати. Тобто вона утверджує думку про те, що цілі, які ставила її мати Ірина Фаріон, незмінні і вона готова їх втілювати в життя. Щодо інших тем, які виникають в ході судового засідання, то, мабуть, головне, підозрюваний продовжив тактику його затягування, заявивши про погане самопочуття через харчове отруєння, відповідно про те, що його, щоб його перевели в одиночну камеру, та про заміну запобіжного заходу. У підсумку Зінченко продовжили термін попереднього затримання. Хоча тут питання, а чи харчується він із загальної кухні, чи винятково з передач, тобто, чи є претензії до тюремної кулінарії, чи до того, що йому передає мати. Ось такі новини з останнього судового засідання. Якщо вам було цікаве це відео, напишіть про це, підпишіться на мій канал, поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.